We've been redeemed from the curse.
Ми були відкуплені від прокляття.
And so what we're talking about today is there is a plan that God has, and we need to yield to that plan and not to the pressure.
І про що ми говоримо сьогодні? Є план, який має Бог. І нам потрібно підкоритися цьому плану, а не тиску.
Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Глорія Коупленд та пастор Джордж Пірсонс навчать про те, як підкоритися плану Божому, щоб не піддатися тиску, який приходить від системи цього світу. Отже, приєднаємося до Глорії Коупленд.
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Пастор Джордж повернувся. І він має більше натхнення, більше відкриття, яке стосується того, як вийти з боргів і залишатися вільними.
That's right.
Так.
Тримай так і далі, Джордже.
Так, Глорія.
Ти міг би бути кандидатом у президенти, Джордже.
You know?
І ви добре знаєте.
Okay, so here it is. This is before the
Гаразд, ось воно.
Гаразд.
broadcast. When we were in Branson, you were preaching, and you were preaching about a husband and wife who saw a car, and they thought it was a great car, a wonderful car.
Це ще до передачі. Коли ми були в Бренсоні, ви проповідували, і ви проповідували про чоловіка та дружину, що побачили машину.
But they've also heard the message of debt freedom, but they couldn't help themselves.
І вони вважали, що це чудова машина, хороша машина, але вони також почули звістку про свободу від боргів.
They had to go out and borrow the money on the car.
І вони ніяк не могли втриматися.
And then later on, they just repented over it and regretted doing that.
Тож їм довелося піти і позичити гроші на машину. І потім згодом вони покаялися в цьому і пожалкували.
And you said it in Branson.
І ви сказали це в Бренсоні.
It took me by surprise.
Ви захопили мене зненацька. Ви сказали це голосом Марлона Брандо.
And you said it in your Marlon Brando voice. Want me to do it?
Хочете, щоб я це показав?
Так, будь ласка.
Okay.
Гаразд.
I could have had class.
Я міг би мати все перший клас.
I could have been a contender.
Я міг би бути кандидатом. Саме так сказала Глорія.
That's what Gloria said.
Я зовсім про це забула.
That's what Gloria
Ви могли би вірити про гроші і заплатити за
Ось що сказала Глорія.
You could have I could have
неї готівкою.
Ви могли б.
believed for the money. I could have been
Я міг би вірити про гроші, я міг би бути вільним від боргів.
Так, вірно, це кумедно.
And when we put trust in God, we can be
І коли ми покладаємося на Бога, ми можемо бути вільними від
Так, алілуя.
You are watching 10 Days of Debt Freedom.
боргів. Ви дивитеся серію передач «10 днів свободи від боргів».
We're into our second set of these broadcasts, Gloria.
І ми розпочали вже другу серію цих передач, Глорія.
Хвала Богу.
And you can download all of the notes that we've been teaching on this.
І ви можете завантажити всі конспекти, всі ці передачі.
Just go to kcm.org, go to the homepage, send in your testimony.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті KCM.org.ua і перегляньте їх знову.
I'm going to read a quick testimony here, Gloria.
Гаразд, добре.
Наздоженіть нас, надолужте те, що ви пропустили.
This one was very good. This particular person wrote in and said, I just wanted you to know that you and Gloria do a wonderful job together on the program.
Глорія, я хочу швидко прочитати одне свідчення. Це дуже хороше свідчення. Людина, що написала його, сказала: «Я лише хочу, щоб ви знали, що ви з
Що ж, це честь для мене.
She said it was great this morning.
Глорією просто молодці на програмі». Вона написала: «Цього ранку це була чудова передача.
And that came from a Missy Johnson,
Це
Місі
Believer's
надіслала Місі Джонсон
Джонсон.
Way Church in Amarillo, Texas.
з церкви «Шлях віруючого» в Амарілло, штат Техас.
Це ж моя сестра Місі, моя молодша сестра Місі. Якби їй це не сподобалося, вона би так і сказала.
Вона би це сказала вам.
Тож це честь для нас.
Для нас честь, що Міссі вважає нас молодцями.
Так, дякуємо тобі, Міссі.
Ми говорили про свободу від боргів. Ви можете бути вільними від боргів. Воля Божа для вас – бути вільними від боргів.
Так, амінь.
І всі ці дослідження допоможуть вам. По суті, Глорія, це ті речі, які я довідався від вас і брата Кеннета протягом всіх цих років.
I learned through you and Kenneth over the years. I've been a listener all of these years. And I've also taken notes and I've compiled the CD messages and so forth.
Всі ці роки я слухав вас. Я вів свої конспекти, я збирав проповіді на компакт-дисках, і сьогодні ми поговоримо про дещо.
And so we're talking today about something, and this came, Gloria, from
Глорія, це мої нотатки з 1998 року.
these notes actually came from 1998.
Пам'ятаєте?
Do you remember the 30 Days of
30 днів слави.
1998.
Glory?
Так.
Gloria came to me one day.
Якось Глорія прийшла до мене, це було на початку 1998 року, і вона сказала: «Джордже, як би це було, якби ми протягом місяця щодня проводили служіння в церкві?
<clears throat> It was the beginning of 1998. And she said, George, what would it be like if we had church every day for a month? And you know me.
Легко сказати.
І ви знаєте мене?
<laughs> Easy for me to say.
Легко сказати.
So I
Отже, знаєте, я як зброєносець Йонатана.
want, like Jonathan's armor bearer, Gloria, whatever's in your heart to do, I'm going to do it.
Глорія, що би не було на вашому серці, я це виконаю. І ми це зробили.
So we did September of that year. We had 30, we call it 30 Days of Glory.
У вересні того року ми організували служіння і назвали їх «30 днів слави».
And we had morning services and evening services every day except Saturday morning we did
І ми щодня проводили ранкові і вечірні
30 днів.
our laundry.
служіння, крім ранку суботи.
But then the rest of the <laughs> time we came back Sunday night and we had that Leroy Thompson was with us for most of that.
Але протягом решти часу ми знову приходили увечері в неділю, і переважно на цих служіннях з нами був Лерой Томпсон.
Так.
But there was revelation
Це були чудові дні.
Але було відкриття.
that whole month, really the anointing for abundance, increase.
Протягом всього місяця приходило помазання для достатку примноження.
У якому це було році?
1998, September 98.
1998 вересні.
1998-му.
And one Sunday night, Kenneth preached.
І одного вечора у неділю проповідував брат Кеннет.
Actually, I preached first, and then I turned to Kenneth and I asked him, I said, do you have, no, I turned to you first.
По суті, спершу проповідував я, а потім я надав слово брату Кеннету. І я запитав його, я сказав: ви маєте щось?
And I said, do you have something to share? You shared something, and then I turned to Kenneth, and he shared something.
Ні, спершу я дав слово вам і сказав: ви хочете щось сказати?
And I preached, and I was talking about the pressure that was involved in being in debt.
Ви сказали щось, а потім я дав слово брату Кеннету, і він сказав щось. І також я проповідував, я говорив про тиск, який приходить під час перебування в боргах.
I want to talk about that today because that can be very intense for people
Я хочу поговорити про це
Так.
to be in debt.
сьогодні, тому що тиск може бути дуже сильний.
Знаєте, нам з Кеннетом довелося різко припинити брати у борг, тому що не було багато вчення на цю
It wasn't any, you didn't have a
Нічого не було.
тему.
book on it, did you?
Ні, у нас не було книг на цю тему, якогось плану чи кроків.
У вас не було книги на цю тему, вірно?
У нас було лише місце писання, де сказано
Так, так.
Stay out of
«утримуйтеся від боргів».
Утримуйтесь від боргів.
But you know, people,
Однак цього було достатньо.
Проте, знаєте, до нас в церкві підходили люди, у яких виникла затримка з виплатою за кредит.
especially we had people come to us at church, they get behind on their mortgage.
І зараз це досить таки поширене явище, коли банки відбирають будинки, і це жахливо.
They get behind on their payments. And it is a prevalent thing that is going on right now with foreclosures on homes.
Це жахливо, коли люди переживають таке. І мені це не подобається.
And that's a horrible,
Це частина прокляття.
Так.
horrible thing for people to have to experience.
Частина прокляття. А ми були відкуплені від прокляття.
I don't like it. It's part of the curse, and we've been redeemed from the curse.
Так.
Тож ось про що ми говоримо сьогодні.
And so what we're talking about today is there is a plan that God has.
Що є план який має Бог.
And we need to yield to that plan and not to the pressure.
І нам потрібно підкоритися цьому плану, а не тискові.
Let me read to you a couple of notes that I have here.
Дозвольте, я зачитаю вам кілька
Psalm
Гаразд.
нотаток, які я маю з собою.
34:19, many are the afflictions or the pressures of the righteous, but the Lord delivers him out of them all.
33-й псалом, 20-й вірш. Багато лихого або утисків для праведного, та його
Так.
So I got under pressure.
визволяє Господь з них усіх.
When Terry and I borrowed, we gave a house, sold a house, and we borrowed on the next house, and I got under pressure after I borrowed on that and got into some serious condemnation.
Я теж потрапив під цей тиск. Коли ми з Террі взяли гроші в борг, ми віддали будинок, посіяли будинок, вільний від боргів. Після цього ми взяли кредит на наступний будинок. І я потрапив під тиск після того, як взяв кредит.
The devil was beating me up about it, and I wanted out of debt, and I wanted out of debt now.
І відчув дуже серйозне засудження. Д'явол знущався наді мною. Я хотів звільнитися від боргу і хотів, щоб це сталося негайно.
And in struggling with the pressure of being in debt, I learned this to, first of all, seek after the wisdom of God, to know how to get out.
І у цій боротьбі з тиском від боргів я дізнався передусім слід шукати Божої мудрості, дізнатися, як вийти з цього.
There's a plan.
Так. Є план.
Є план.
There's a plan. When you and Kenneth were in debt, there was a plan that God had to get you out of debt.
Є план, коли ви з братом Кеннетом були в боргах, був план, який Бог мав, щоб вивести вас з боргів.
In 11 months, you were out of debt.
Так.
За 11 місяців ви вийшли з боргів.
There was a plan that he had for Terry and I to get out of debt. And what we have to do is make sure that we yield to the plan and not to the pressure.
Був план, який він мав для нас із Террі, щоб вивести нас з боргів. І що нам потрібно було робити? Це
Yield to
Підкорятися плану, добре сказано.
впевнитися, що ми підкоряємося цьому плану, а не тискові.
the plan of God and not to the pressure.
Підкорятися плану. Підкорятися плану Божому, а не тиску.
And I'll turn over here to Proverbs, chapter 4, verse 7.
Я відкрию послання до римлян, точніше книгу приповістей, 4 розділ, 7 вірш. Книга приповістей 4, 7.
Romans 4, verse 7. Now, these notes from this point on, these are what Brother Copeland shared in that message.
І подальші конспекти – це те, про що говорив брат Кеннет Коупленд у своїй проповіді.
And I'll tell you, Gloria, that was one of the messages that really helped turn me around.
Скажу вам, Глорія, це була одна із тих проповідей, яка дуже допомогла мені.
It really did something. And you know how Kenneth can do.
Вона справді зробила щось для мене.
He wasn't scheduled to preach that night.
І ви знаєте, як робить брат Кеннет?
But boy, he had something to say.
Він не повинен був проповідувати того вечора, але йому було що сказати.
And he has something to say right now to us.
Йому є що сказати нам зараз.
And the foundation verse to this was Proverbs 4:7.
За основу він взяв місце писання з книги приповістей 4.7.
It says this,
І він сказав:
wisdom is the principal thing.
«Мудрість – то найголовніше.
Так.
Тому мудрість здобудь.
Therefore, get wisdom, and with all you're getting, get understanding.
За весь свій маєток здобудь собі розуму».
So he began to talk about this, Gloria, and he said, now wisdom, when it comes to getting out of debt, wisdom is the principal thing.
І він почав говорити на цю тему, Глорія, і сказав: коли мова заходить про те, як вийти з боргів, мудрість – то головне.
God has wisdom for us to know how to do this and to know how to get out of debt and the steps that it takes to get out of debt.
Бог має мудрість для нас, щоб ми знали, як це зробити, як вийти з боргів, і які кроки потрібно зробити, щоб вийти з боргів.
And let me just read to you a few of these comments that Brother Copeland made.
Дозвольте прочитати вам кілька коментарів, які зробив брат Коупленд.
First of all, he said, do not create unnecessary pressure for yourself.
Передусім він сказав: не справляйте на себе непотрібний тиск.
Settle this right now.
Вирішіть це зараз.
Your debt cancellation plan is wrapped up in God's wisdom.
План вашого скасування боргів огорнутий Божою мудрістю.
Амінь. Саме так, хвала Богу.
It's wrapped up in the wisdom of God.
Він огорнутий Божою мудрістю.
God has the wisdom that you need to get out of debt.
Бог має мудрість, яка вам потрібна, щоб вийти з боргів.
God has the plan for you to get out of debt.
Бог має план для вас, щоб вивести вас з боргів.
Wisdom is the principal thing.
Мудрість – то головне.
Так.
I believe it's the Amplified Bible, if I'm not mistaken.
Мені здається, це написано в розширеному перекладі, якщо я не помиляюся.
It says it's first in importance.
Там написано, що вона першочергова за важливістю.
Wisdom. We need the wisdom of God.
Це мудрість, нам потрібна Божа мудрість.
Так.
So really, you look at it this way.
Тож потрібно дивитися на це так.
You've got pressure over here. You got wisdom over here.
Тиск є тут, а мудрість ось тут.
Which,
Це ваш квиток на вихід з
Так.
yeah, okay.
прокляття. Мудрість Божа. Нова фраза.
I'm writing it down, Gloria.
Я записую її, Глорія.
Мудрість Божа – це ваш
The wisdom of God.
Мудрість Божа.
квиток на вихід з прокляття.
Амінь.
Ваш квиток на вихід. На вихід. Я записую це.
Я теж.
Мудрість Божа – це ваш квиток на вихід із прокляття.
Вихід з прокляття.
Вихід із прокляття.
Мудрість Божа – це ваш квиток на вихід з-під прокляття.
Гаразд.
Те
That would be
Ми обов'язково
саме
true about
допишемо це сюди.
стосується хвороби недуг.
sickness and disease.
Це стосується усього
Так.
It would be true of anything,
іншого, усього
Так.
everything bad's under the curse.
поганого, що є під прокляттям.
You can find everything bad there.
А ви можете знайти там все
Так.
So it'd be true of everything bad that could come
погане. Так що це стосується усього
Усього поганого?
upon us on the earth.
поганого, що могло прийти на землю.
Wisdom of God.
Мудрість Божа є нашим виходом з цього.
The Word of God and what God says.
Так.
Слово Боже і те, що говорить Бог, коли ви узгоджуєтесь з цим
Bringing yourself into agreement with that, believing
Чудово.
і вірите цьому.
Це чудово. Мудрість Божа є вашим квитком на вихід з-під прокляття.
Алілуя.
Він зберігає мудрість для праведних.
Так.
Так написано в книзі приповістей. І також, знаєте, ми згадуємо послання Якова, перший розділ, Глорія, де написано: якщо кому з вас не вистачає мудрості, все, що нам потрібно, це попросити у Бога, який дає її щедро.
Мудрості. Не скупо.
Нам.
Не скупо. Скупо.
Не скупо.
Але щедро.
Щедро. Він дає це нам.
Слава Богу. Дякуємо, Господи.
Якщо нам чого бракує, Він дає це нам щедро.
Так. Амінь. Хвала Богу.
Проте ми повинні просити в вірі, без жодного сумніву.
Так. А звідки ви берете віру? З мудрості Божої.
З мудрості Божої, з Божого Слова.
Так. Чудово.
Отже, насправді, ця мудрість допоможе вам струсити з себе тиск, коли ви знаєте, що Бог має мудрість для вас, як вийти з боргів.
Це чудово.
Наприклад, зараз, якщо я звертаюся до бізнесменів, вони мають бізнес. У них затримка з виплатою зарплатні, і вони не знають, звідки прийдуть ці гроші на зарплатню, і вони заборгували у своєму бізнесі. Що вам потрібно? Вам потрібна мудрість Божа.
Мудрість. Мудрість Божа, так.
Божа мудрість скерує вас і виведе вас з цього, і приведе до свободи від боргів.
Так.
До свободи.
Хвала Богу.
Ось що сказав брат Коупленд.
Молодець.
Він сказав, план вашого скасування боргів захований в мудрості Божій. Далі він сказав так. Не втрачайте терпіння. Залишайтеся терплячими, поки не вийдете з боргів. Отже, для цього потрібне терпіння, чи не так, Глорія? Таке терпіння, коли ви стоїте на Слові Божому.
Зрозуміло, що сказано в Писанні. А терпіння нехай має досконалу дію.
Так.
Якщо ви думаєте, що вам не потрібна досконала дія, вам не знадобиться терпіння.
Так.
Тому що з нами це не сталося за одну ніч, але це таки сталося.
Так. Так. Так.
І з того часу минуло багато ночей, років, десятиліть, протягом яких ми не були винні жодних грошей.
Так.
Просто терпіння мало свою досконалу дію.
І терпіння?
Was it all easy?
Чи це було легко?
No, there was pressure in it.
Ні. У цьому був тиск, тиск у чеканні.
Pressure and waiting. You need this thing.
Вам потрібно це.
You need it. And what's more, you
Так.
Вам це потрібно, і найважче те, що це потрібно вам вже зараз.
want it right now. Let patience
Але нехай терпіння має досконалу дію. Слава Богу.
І як завжди навчали нас ви з братом Кеннетом, я просто чую, як брат Кеннет говорить це. Джордже, поклади всю турботу.
Так.
Просто переклади турботи.
Переклади турботи. Добре сказано.
Переклади цей тиск на Господа. Я пам'ятаю, я був виконавчим директором протягом 7 років, перш ніж став пастором. Взагалі-то протягом 2 років я одночасно виконував функцію виконавчого директора і пастора.
Це була робота.
І це було цікаво. І тепер функцію виконавчого директора виконує Джон. Але я пам'ятаю перший рахунок за телебачення, який прийшов, і я відповідав за те, щоб оплатити його. У той час він дорівнював приблизно 2 мільйонам доларів на місяць. Я пам'ятаю, як вийшов зі свого офісу,
Зберися, Джордже, зберися.
і це справді була панічна атака. І я подумав, нам потрібно робити це щомісяця. Я вибіг зі свого офісу і побіг в молитовну кімнату. Увійшов в кімнату для проповідників і зателефонував вам та брату Кеннету. Я сказав, щойно прийшов рахунок 2 мільйони доларів. І брат Кеннет відповів, Джордже, просто переклади цю турботу на Господа. І він допоміг мені впоратися з цим, поки ми не змогли виплачувати щомісячний рахунок, аж поки не заборгували 6 мільйонів доларів.
Так.
Але ми виплатили їх. І з того часу у нас жодного разу не було заборгованості.
Хвала Богу.
І в Бога був план.
Так.
Весь цей час у нього був план для нас.
Слава Богу.
Але ви говорили про терпіння, про те, щоб мати терпіння, і щоб воно мало досконалу дію. У нас нещодавно було служіння для працівників місії з Кейтом Муром. Після служіння я запросив Кеннета на сцену і сказав слово. Ні. Так, спершу вийшов брат Кеннет, а потім я запросив вас. І ви сказали, у процесі сіяння і жнив все відбувається так. Час сіяння – врожай. Але ви сказали так, насіння – час врожаю.
Знаєте, я ніколи не бачила це таким чином аж до того дня. Це допомагає.
Це було дуже добре.
Правда?
Насіння, час і врожай. І протягом цього періоду вам потрібно ходити в мудрості Божій і перевіряти, щоб ваші слова були правильними.
Так. Так. Залишатися у вірі.
Залишатися в вірі. Як сказав одного разу Чарльз Кепс, було би смішно, якби фермер вийшов на поле, посіяв насіння і наступного ж дня, не побачивши паростків, вирішив, мабуть, це насіння не працює, піду викопаю насіння.
Так, так.
Те саме ми робимо, коли розпочинаємо подорож стежкою до свободи від боргів і не бачимо негайних результатів. Ми починаємо викопувати насіння словами. Ну, це не спрацює для мене.
Так.
Мабуть, це не спрацьовує для мене, мабуть, для мене це і не спрацює. Ми не можемо так робити, ні.
Що нам з Террі довелося робити, що довелося робити вам з братом Кеннетом протягом всього того часу, коли ми вірили Богові про свободу від боргів, ми дивилися один на одного.
That we were believing God to get out of debt, we would look at each other, we'd pray over it every night.
Ми молилися за це щовечора.
During our prayer over the meal,
Коли ми молилися за їжу, ми проводили служіння пробудження під час молитви за вечерею.
we would have revival services at our prayer time at night for the meal.
Ми молилися і говорили: «Отче, ми дякуємо Тобі за цю їжу, і ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса, що ми вільні від боргів».
And we just pray and say, Father, we thank you for this food, and we thank you in Jesus' name we are debt free. We call
Ми називаємо
Отак.
ourselves debt free.
себе вільними від боргів.
Так.
We thank you that we're living debt-free lives.
Ми дякуємо Тобі, що ми живемо вільними від боргів.
What were we doing?
Що ми робили?
Seed time.
Час сіяння.
Так. Добре сказано, Джордже.
Seeking.
Я рада, що ти нагадав мені про це. Я не думала
And during that period of
І протягом всього
про це таким
time,
цього періоду ми шукали
чином.
we were seeking the wisdom of God.
Божої мудрості.
Father, who do you want us to give to?
Отче, кому ти хочеш, щоб ми давали?
Who do you want us to sow to? It reminds me of when we were believing for the Citation 10, big airplane, fast airplane.
Кому ти хочеш, щоб ми сіяли? Це нагадує мені про той час, коли ми вірили про літак Citation 10. Великий, швидкий літак.
And I remember the day that Brother Copeland sowed another citation, a smaller citation that we had to Billy Graham.
І я пригадую той день, коли брат Коупленд посіяв інший Citation, менший реактивний літак, який ми віддали в служіння Біллі Брім. Ми могли продати його, і, можливо, нам би вистачило грошей, щоб оплатити за великий літак.
Now, we could have sold that and maybe had the rest of the money to pay for the big jet.
Але Господь сказав йому, це була мудрість Божа.
But the Lord spoke to him. That was the wisdom of God. That was the
Так.
І як навчав нас брат Коупленд, Ісус сказав: «Я кажу тільки те, що я чую, говорить Отець.
wisdom of God. And what Brother Copeland has been teaching us here recently is, I only say what I hear the Father say. I only do what I see the Father do.
Я роблю тільки те, що я бачу, що робить Отець.
And I speak what he says, and he does the work.
І я кажу те, що говорить Він, і Він чинить діла ці».
So the Lord obviously spoke to his heart and said, okay, here's the wisdom.
Отже, Господь, очевидно, звернувся до серця брата
Так.
For you to get into the Citation 10, you're going to have to sow this other jet.
Кеннета. Гаразд, ось мудрість. Для тебе, щоб отримати цей Citation 10, тобі потрібно посіяти інший літак.
It's not something that you sell, it's something that you sow.
Це не те, що ви продаєте, це те, що ви сієте.
Так.
That's the wisdom of God.
Це мудрість Божа.
Ми знаємо, Писання говорить, давайте і дасться вам.
Mm-hmm.
Але це те ж саме, що сказати сійте і посіється вам.
Mm-hmm. That's right.
Так.
Sow and it will be sown. Oh, that's good.
Сійте і посіється.
Мені самій це подобається.
Це добре?
Okay.
Слава Богу.
Okay. I know everybody's writing them down right now, but sow
Гаразд, добре. Я знаю, всі записуються зараз.
Сійте і посіється вам.
and it will be sown unto you.
І посіється вам.
Як робите іншим, так буде зроблено і вам.
That's exactly right.
Саме так.
Слава Богу.
Brother Copeland said, don't get impatient.
Брат Коупленд сказав: не втрачайте терпіння.
Stay with it until you're out of debt. This is the wisdom of God, because God sees the complete picture.
Залишайтеся терплячими, поки не вийдете з боргів.
He said, you may be in a holding pattern for a reason.
Це мудрість Божа. Тому що Бог бачить повну картину.
And then he began to use an illustration about being in the airplane and requesting
Він сказав, можливо, зараз ви з певної причини у режимі очікування. Після цього він
Так.
another level of height, and the controller not giving it to him.
навів приклад пілота, який чекає. Чекає на дозвіл набрати вищу висоту, а диспетчер не дає його.
Well, he didn't get upset, mad about it.
Він не засмучується, не злиться.
He was patient until he was given permission to go to
Він терпляче чекає, поки йому не дадуть дозвіл піднятися
Чому
next level.
вище.
диспетчер робить це? Тому що там може бути інший літак, з яким він може
Yep.
Так,
Yep.
зіткнутися.
так,
Там може бути буря,
Yep.
так,
хмари, які могли би призвести до авіакатастрофи.
так.
Хто хоче розбитися?
And Kenneth said, God
Не я.
І брат Кеннет сказав, Бог, можливо, чекає, поки хтось інший буде
may be waiting on someone else to obey.
Це правда.
слухняний йому.
He said this, Gloria.
І він сказав це, Глорія.
He said, we have to relax by faith in the wisdom of
Він сказав, ми повинні розслабитися вірою
Так.
God.
у мудрість Божу.
Relax by faith. And I think up until just some years ago or so, that was very hard for me to do.
Розслабтеся вірою. Я думаю, що кілька років тому для мене це було б дуже важко, але знаєте що?
But you know what? I made progress.
Я досягнув прогресу.
Так.
Щось відбувається.
Things happen now, and you
Ви зростаєте?
Ви зростаєте, саме так.
grow, exactly.
Ви розумієте, те, що спрацювало 5 років тому, коли ви сіяли і пожали, спрацює і сьогодні. Ви посієте і пожнете, тому що це Слово Боже. Давайте і дасться вам.
Слово Боже, так.
Доброю мірою, утрушеною, наповненою, натоптаною віддадуть вам.
Так, так, так.
Віддадуть люди вам.
Дадуть люди, так.
Алілуя.
І вони бігтимуть, щоб зробити це.
Так, амінь. Бігтимуть, щоб дати вам переливання через край.
Бігтимуть до вас, так. Я спостерігав за вами та Кеннетом. Багато років я спостерігав за вами під тиском в різних ситуаціях.
Чи нам чогось бракувало? Так.
Вам не бракувало нічого. Я мушу визнати, я мушу сказати це на весь світ нашим слухачам. Глорія і Кеннет – дивовижні люди, вони справді роблять те, що вони проповідують.
Хвала Богу.
І ці люди, наша команда сьогодні, можуть сказати те саме. Ви з братом Кеннетом виконуєте те, що ви проповідуєте. Саме за цим я спостерігав.
Що ж робити це? Це єдиний спосіб, коли це спрацьовує.
Це єдиний спосіб, дозвольте мені закінчити.
Гаразд, давай.
Він сказав, коли починається тиск, спрямовуйте зусилля до миру.
Так.
Опануйте себе і заспокойтеся.
Амінь.
Навчіться діяти без поспіху, просто скажіть, я не мушу нічого робити.
На малій швидкості, як сказав Кеннет. Мені подобається.
Малій швидкості. І він сказав, на малій швидкості. І є ціле свідчення на цю тему про тітоньку Іллі.
Отак. Так. І терпіння.
Ноні, мама Кеннета. Вона сказала, ми мусимо їхати в лікарню, тітонька Іллі помирає.
Без поспіху.
І Господь переключив Кеннета на малу швидкість. І він сказав, мамо, приготуй мені яєшню. Кеннета, навіщо тобі яєшня? Він переключився на малу швидкість.
Оволодів собою.
Саме так, Глорія, так. Саме так. Так.
Алілуя.
Оволодів собою.
Так.
Оволодів. Протискайтеся крізь стіну тиску до мудрості Божої. Припиніть докладати надмірні зусилля, щоб вийти з боргів. Докладайте зусилля, щоб отримати Божу мудрість і дізнатися, як вийти з боргів. Припиніть це прораховувати і отримуйте Божу мудрість. Скажіть, я приймаю Божу мудрість.
Так.
І знаю, як вийти з боргів. Тож повторіть за мною, я приймаю Божу мудрість.
Я приймаю Божу мудрість.
І я знаю, як вийти з боргів.
І я знаю, як вийти з боргів.
Коли відома Божа мудрість, мир, який переважає пізнання, охопить вас.
Дякуємо тобі, Господи.
Мудрість усуває тиск у цих ситуаціях. Останні терміни нічого не значитимуть для вас, і ситуація виглядатиме легшою, легшою і легшою.
Хвала Богу. Слава Богу.
Прагніть до мудрості Божої.
Перемога чудова.
Вона чудова.
Ось перемога, яка перемагає світ, віра наша.
Перемагає світ. Віра наша.
Алілуя! Слава Богу! Ми з Джорджем зараз повернемось.
Ісус заплатив всі борги.
Так.
За вас і за мене, Глорія. Він заплатив борг гріха, хвороб, недуг. Він пішов за нас у пекло.
Усі прокляття.
Усе прокляття закону. Він заплатив цей борг. Той, який були винні ми, але ми більше не винні його.
Рахунок оплачено.
Він оплачений сповна.
Алілуя.
Рахунок оплачено. І щоб отримати доступ до чудових речей Божих, вам потрібно всього лиш прийняти Ісуса як свого Господа. Він візьме ваше життя, зробить із ним щось величне.
Так.
Як Він зробив це з моїм життям, з життям Глорії, з життям нашої сім'ї, я хочу помолитись.
Say this after me.
Скажіть:
Дякую, Отче.
Heavenly Father,
Отче Небесний,
Отче Небесний,
I receive
я приймаю Ісуса як свого Господа.
я приймаю Ісуса як свого Господа.
Ісусе, увійди в моє серце.
Jesus, come into my life.
Ісусе, увійди в моє серце.
Fill my life.
Наповни моє життя.
Наповни моє життя.
Do something with it.
Зроби щось з ним.
Зроби щось з ним.
І я довірятиму тобі у ньому.
And I will trust you in it.
І я довірятиму тобі у ньому.
Fill me with your Holy Spirit.
Сповни мене своїм Святим Духом.
Сповни мене своїм Святим Духом.
I'll speak in another tongue.
Я говоритиму на іншій мові.
Я говоритиму на іншій мові.
Thank you that I'll be with you for eternity.
Дякую тобі, що я буду з тобою всю вічність.
Дякую тобі, що я буду з тобою всю вічність.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
It's that simple.
Це дуже просто.
It's that simple.
Слава Богу.
Дуже просто.
Це лише вибір.
And you're in the kingdom of God.
І ви в Царстві Божому.
Kenneth and Gloria would like to send you some
Алілуя.
Кеннет та Глорія хотіли би надіслати вам певні матеріали, які, я вірю, допоможуть вам у вашому житті з Богом.
things that I believe will help you in your walk with God. First of all, this book, he did it all for you, and he did it.
Передусім, ця книга «Все це Він зробив для вас».
He did it all for us.
І це так.
Це так.
We have a pamphlet on reading through the New Testament, Psalms and Proverbs, how to study your Bible.
Він зробив все це для вас. Наші матеріали допоможуть вам досліджувати вашу Біблію, і ми хочемо запропонувати їх вам безкоштовно.
And we just want to make these available absolutely free.
Yes.
Так, амінь.
And just know that you have a wonderful life.
Просто знайте, що перед вами чудове життя у Христі Ісусі.
І ми хочемо дізнатися, що сталося з вами. Ми радіємо, коли чуємо хороші свідчення.
We want to know that what all God's doing in your life, what you're expecting.
Хвали Богові. Ми хочемо знати, що Бог робить у вашому житті, чого ви очікуєте.
If you need prayer, call, and there'll be people that know how to get results to pray with you.
Якщо вам потрібна молитва, зателефонуйте, зв'яжіться з нами.
So join us tomorrow for day 4, 3 steps to receiving God's wisdom for debt freedom.
Приєднайтеся до нас завтра на четвертий день, 3 кроки до прийняття Божої мудрості щодо свободи від боргів.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
You can do that.
Ви можете це
Так.
So this is Gloria and George.
зробити. Це Глорія і Джордж. Ми повернемось завтра, і ми нагадуємо вам, що
We'll be back tomorrow, and we're reminding you, Jesus
Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
There are those who will tell you you'll never make it, but they've been caught up in a world of unbelief. So don't listen to the things they are saying. Just smile and tell them, my God has made a way for me. I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me. I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me. There are those who will tell you that faith stuff is foolish, but they've been blinded in their hearts. Well, they've been deceived. So keep listening to the thing God's word is saying. Just smile and tell them, my God has made the way for me. I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me. I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me. I know my God has made the way.
For me. I know my God has made the way for me. I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me. Because my God has made the way for me, for me, for me. Hallelujah. Hey, that's the truth, isn't it?